Всім доброго дня! Це мій канал "Бабушка нав'язала", і це бабуля Віка, яка любить в'язати. Ой, щось я так, дівчатки, запрацювалась, все в'яжу, в'яжу. Коли я вам понеділок знімала відео, сьогодні четвер, да? І я вам скажу, я дуже гарно попрацювала. І якби ви знали, скільки всього я зробила, що я сама від себе в шоці. Все вам покажу по порядку. Дівчатки, я зв'язала 20 отаких, звісно, на камері таке ярке, воно на самом деле не таке ярке. Вже зв'язала 20 оцих таксочок, я вже кажу хот-доги. Я коли, дівчатки, їх шию, головне мені їх зв'язати. Головне зв'язати, осталось тільки наложити наповнювач і зшити пузико, і все. Таксочки будуть готові. Потім, дівчатки, що? Я вчора сіла в'язати оці вже маленькі сови, бо великі сови я вже зв'язала. Сіла в'язати маленькі сови, і до мене дійшло, що в мене на них немає очей. А я перед цим замовляла очі на середні сови. А чого я не замовила на великі сови? Тому що я одним прекрасним ранком включила наші новини щирі. І знаєте, що зробила? Там собирали гроші на те, потім собирали гроші на це. Хорошо, що QR-код працює. І мама Віка, не буду казати суму, в общем, подарила на наше ЗСУ хлопцям на різні ті, що треба, забаганки. <laughs> В общем, велику суму грошей. І я к тому, коли замовляла очі на середні сови, в мене не хватило на карточки, бо було написано "перевищено ліміт". І вони мені зателефонували, каже, у вас проплата не проходить. Думаю, у мене ж там гроші є. Я така, та, як це в мене немає грошей? Заходжу на карточку, а там фіга з маком на той карточці. В общем, убрала замовлення і зробила, замовила тільки на середні очі. А потім, так як в мене грошей не було, папа Міша мені виділив гроші, і я вже замовила, дівчатки. Вчора, я вам скажу, замовила очі, і сьогодні мені вже прийшло сообщення, що ці очі вже прийшли. Зараз зніму вам відео і піду на Нову почту і получу очі для маленьких сов. У мене тут зв'язано, я зараз скажу, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 1, 12. 12 в мене маленьких зв'язано, значить, мені треба ще зв'язати, а мені всього 60, 48 сов, да? 48, дівчатки. Ну, це 2 дня роботи, я так думаю. Вони в'яжуться дуже швидко. Ой, така смішна, дивіться, дівчатки, така смішна. Одне вухо туди, а друге сюди. Ну, воно так якось. Якось така сова. Ну, трошки на білому фоні не видно. В общем, дівчатки, вибачаю, що знову таке відео спонтанне, бо я вам потім покажу. Це в мене тут на дивані, де ми не живемо, лежать мені те, що я в'яжу на даний час, мої оті, що там осталися іграшки, те, що я в'яжу на даний час. А ще вчора, дівчатки, що я вчора зробила, розкажу вам. Це ж замовила очі, закончила ті сови, потім думаю, треба великі сови.
Треба великі сови, треба їм попришивати крила, зробити утяжку, вишити брови і вишити клюви. І я цим займалася. Ось, дівчатки, і я всім совам. Вже я перейшла в другу кімнату. У мене таке відео буде, буду встановлювати на паузи, бо поставила сови тут в ящик. Я, дівчатки, сови повишивала їм, всім совам повишивала, в кого не було. Дзьобики, дівчатки, зробила такі дзьобики. Потім в мене в первій сові, те, що це образець, у мене отакий дзьобик. Ну він мені щось тут наче маленький, нижненький, а далі щось не знаю. У мене там вже різні очі були, щось не знаю. <coughs> Щось в мене не пішло вчора, тому, дівчатки, я туди тільки. Ну, такий печальний образ, такий, от вона така печальненька. Дівчатки, тому я вчора робила всім утяжки, робила носи, вишивала. В общем, дівчатки, робила утяжки, носи, вишивала брови. Там же ж біла брова, потім така брова. Думала робити оці чорні штучки на голові. Дівчатки, мабуть, не буду, побачу, якщо встигну. Оце я вчора всім пришивала крила. Оце, дівчатки, я всім, оце вчора в ящик тут уже їх покидала. В кого менший такий дзьобик був, тому менший дзьобик і оставляла. В кого був більший дзьобик, дівчатки, одрізала, одрізала, дівчатки, і все переробляла, все переробляла, все робила по-другому, тому що воно должно бути красиво. Бо оці ж на біляша в мене були, дівчатки, теж одна сердита, одна няшна, одна. Ну, це очі оці полусфери. Ну, це я їх хоч і втягнула, воно все одно. В общем, фігня мені ці полусфери. Ну, я їх пов'язала, думаю, сови, вони будуть пучеглазі. Оце дивіться, такі ось. Оці ось вообще ті, що прийшли мені з рожевим, дівчатки, ну, печальний образ. Печальний образ. Так що, дівчатки, вчора 30 оцих сов, 10, считайте, там 10 штук я, чи 9 я зв'язала, було в мене очей, дівчатки. Оцим 30 штукам я все поприклеювала, поприклеювала, повтягувала, повишивала, що мені не подобалось, повирізала, поодрізала, повставляла новеньке. І в мене ще було 30 сов середніх. Дівчатки, і 30 сов середніх. Середнім совам я вчора. У мене були, як ви пам'ятаєте, зв'язані були крила. А не було, у мене на великих були крила зв'язані. Я вчора, дівчатки, показую, зв'язала 30 крил середніх. Зв'язала, дівчатки, повишивала їм дзьобики. Тут дзьобики теж, зараз трошки далі камеру поставлю. Тут дзьобики, дівчатки, теж різні. Дивилася по їхній структурі. Ще мене три не хватало. Нитки я отримала, дов'язала ще три сови.
Три сови повишивала їм дзьобики, дівчатки. Оце 30 совам. В общем, 30 зробила трьох, 30 зробила цих. Сиділа вчора в нитках, намусорила капець-капець. Оце я зробила, це 60 сов. 30 крил зв'язала, дівчатки, і ще нав'язала ось таких шарфіків, 30 шарфіків. Бо на сові буде пришитий, бо я тоді просила вас проголосувати, що робити. Мені сказали полосочки, доця мені одразу подзвонила і сказала: "Мама, ну вона ця без крил сова, то я вам не покажу. Я вам вже потім, дівчатки, покажу готовий. Будуть крила і буде в такому шарфі". Тому, дівчатки, зв'язала ще 30 шарфів. В общем, я вчора до 10 вечора, щось в мене вже руки так боліли. Я оце стільки багато всього зробила. Щось я так прямо вчора в мене був такий день. Позавчора прогуляла, на день рождения з'їздила, хто там бачив, подарила того гноміка. Гномік, ну, люди в селі, вони іграшок таких не бачать, тому для них це дуже, знаєте, зараз поставлю, щоб вам було що дивитися. Для них це було цікаво, бо спочатку думали, що це просто іграшка, а коли там відкрили там шампанське, то дуже всім сподобалося, потім там фотографувались, хотіли ігрушку взяти в руки, взяли, а там бутилка, оказується. Ну, в общем, було весело. Так що, дівчатки, то вчора я в один день прогуляла, працювала, бо маю ціль до кінця тижня зробити сови. Міша сказав зробити уже шаблон, бо я йому сказала, вже на великі сови можна робити окуляри, бо тільки великі будуть в окулярах. От. І сказала, вже можна робити окуляри. Він сказав, зробити шаблон, треба нагадати йому. І покрутить мені вже окуляри, і хочу вже зробити вже до понеділка, щоб в понеділок в мене все було шикардосно, все було готово, спаковано і стояло, ждало 1 квітня. А 1 квітня, 7 квітня, ну там не 7, треба 4, 3 однести, бо маю, ви ж розумієте, оце замовлення. Зараз піду получу очі і срочно в'яжу оці біленькі, маленькі сови. Ну, в'яжуться вони швидко, я потім тільки їм зроблю оці, та поприцепляю ці, в мене є, подивлюся з цим. Якщо вони без вірьовочок, я буду колись його зв'язувати, туди буду вставляти. Ну, в общем, девочки, осталася чепуха. Працюю, працюю усердно, тому що я розумію, що всіх, мабуть, буде Пасха, хтось там буде щось прибирати, щось робити, а в мене, як завжди, вічно. На Пасху я, знаєте, скільки років працювала в торговлі, завжди на Новий рік і на свята я була на роботі. От. Тому я не на роботі, і в тому році була не на роботі, але в тому році я щось теж так сильно в'язала, теж щось Юлі, що в мене щось Пасха пройшла мимо мене. От. А я хочу в цьому році, може, вже буде тепло, вже треба вікна на балконі вимити, а в мене вікна ого. То, дівчатки, я вам віддільне відео зніму. На дев'ятому етажі треба мити вікна на кухні, на балконі. Ох, зараз старію, важко стає <laughs> це все робити. Може, буду заробляти гроші, щоб можу нанімати клінінг якийсь. Я мечтаю об этом, бо сама колись цим займалася, коли в Польщі працювала, займалась клінінгом.
Так що такі, дівчатки, справи. Ну що, вам щось розказала, щось показала. А ще вам покажу. Я не знаю, вам колись показувала чи не показувала. Тут одній людині показувала, фотографувала і показувала, вона якраз тут лежить. Я, дівчатки, колись хотіла в'язати отакі сумки. Вони мені попалися на очі. Я хотіла займатися, в'язати сумки. Сумок, дівчатки, я в'язала. Я вам скажу, в'язала багато. В мене, от це, ви знаєте, от це міняння телефонів, не хватає пам'яті. В мене навіть не залишилося сумки, які я не продала. Ні одної сумки я дарувала. Ми, коли працювали в Києві, коліжанки дівчатки були, я зв'язала, на сумки були жовто-блакитна, в Лілі була жовта, в мене була синя, а в Валі була, по-моєму, а я не пам'ятаю, в Валі, яка була рожева, навірно, сумка. В общем, ми втрьох ходили з сумками, однакової форми були, все однаково було зв'язано, ми втрьох ходили з сумками. Правда, я їм зв'язала раніше, а собі зв'язала пізніше. От, дівчатки, в'язала сумки. Хотіла в'язати такі сумки, думала, може, буду продавати, може, буду гроші на цих заробляти в сумках. Ну, скажу так, накупила багато фурнітури, дома стоїть нитки, стоять, ну, нитки вже я, знаєте, що в'язала? Я в'язала для новорождених дітей, для того, що народжуються дітки, на кроватки в'язала такі корзинки туди. Я не знаю, як там людям що пригодилось, а я в'язала своїй невістки Жені, то вона сказала, дуже таки зручна річ. На кроватці висить, там, каже, ти знаєш, памперс положила, те положила, каже, ти знаєш, каже, зручна річ. То це я таке зв'язала Жені. Ще я в'язала, десь у мене є горшок для цвітів з тарілкою, з поддонишком, не знаю, десь там заничкано лежить. В общем, дівчатки, чим я тільки не питалась займатися. З цією сумкою, що вона є, оце в мене сама перша була моя зв'язана, я думала, що вона якась, може, невдачна. Я з нею, дівчатки, ходила з цією сумкою. Вона, я вам скажу, ну так, на вес вона, дівчатки, важкувата. Тут пішло, наверное, не знаю, два, наверное, цих, я не знаю, що це кісточка тут, дівчатки, тільки чого стоїть. Я вже її стирала не один раз. Ну, вона має свойство, звісно, трошки затиратися. Я з нею, дівчатки, цією сумкою ходила. Да, воно, звісно, виглядає класно, в дощову погоду не походиш, літом в неї важко ходити, а так осінь, весна, то було геть мені до одежі пасувало. Коли в'язалася сумка дівчаткам, коли я в'язала сумки, і собі я в'язала, дівчатки, сумки, було одне условие, що в сумку, будете зараз сміятися, дівчатки, що в сумку влазила, бачите, тут нема нічого, не цей, просто, дівчатки, що в сумку влазила бутилка пива. <laughs> Ви не повірите, условие сумок було, що в сумку, в дамську сумку должна влазити що там, відкривачка, бутилка пива і що там должно ще в сумку влазити. То було таке условие, <laughs> що я должно бути в сумці. Так що, дівчатки, це була моя перша, і я так думаю, непогана робота. Я тоді дуже багато грошей потратила на цю фурнітуру, яка в мене лежить. Я тоді купляла ці ціпки, потім у нас магазин був, продавалися ці ціпки, потім магазин закрили, я це все шукала. Дівчатки, маю таку сумку. Маю її зараз, я не буду її доставати з пакетика, бо вона буде сильно шуршати, я вам просто покажу.
Ось така біла сумка була зв'язана, з якою я ходила до хрещениці на день народження, що на день народження, на свадьбу. Я ходила з цією сумкою, вона більша розміром, ніж ця, більша розміром, ніж червона, і вона трошки зв'язана, бачите, повністю ця стовпчики ці зроблені, а тут повністю вся зроблена, це називається узор зефірка. Вона зроблена так. Дівчатки, не буду доставати з пакета. В общем, я сходила з нею один раз на весілля, один раз Катя сходила на, як її, на хрестини до Катіного чоловіка, до брата на хрестини, до племінника на хрестини. Сумка стала чорна. Ну, було класно, круто, красиво, знаєте, як сумка стала чорна, затерта. Щось там Катя, я не знаю, може, я погано пришила, розпустилася оця цепок, розпустився там, де пришито. Ну, треба заробити. Ну, треба її постирати. А куди з нею ходити, я не знаю. Свят у мене таких немає, щоб кудись ходити. Кудись. І вони в мене так лежать, це таке, знаєте, бомондові такі вещі, коли там десь кудись ходять. Ну, в общем, мій бізнес на сумках. Це були мені перші мої ці, <laughs> що я хотіла робити. На этом він закончився. Потім ще я хотіла в'язати всякі такі, може, авоськи. В'язала авоську, мені колись Оля Невіцька сказала, в'яжіть авоську. Я зв'язала колись авоську, вона там її фотографувала, все. Я, по-моєму, її Каті дала на Словакію, щоб вона ходила в магазин. Щось моя Катя не ходить з нею в магазин, я не знаю, де вона її діла. А моя сумка, я їздила в Італію, моя сумка осталася у Мішиної сестри в Італії. Я ще в'язала маленькі сумочки на Італію Мішиної сестрі подарила. Вона в неї дуже довго стояла на дивані, а потім вона мені прислала фотографію і каже, а чого я з нею ніколи не ходила? Вона, оказується, зручна і класна така сумочка, і така виглядає так нічогенько так. То теж там я оставила їй одну сумку, другу. Ну, трошки, навірно, не всі. Навірно, в мене попалася, знаєте, як моя родина, вона не... Як, вони підтримують, що я роблю. Ну, вони, ну, не хотіли б собі мати, мабуть, мати такі вещі. Вони, мабуть, би, хоча ж я їм безплатно в'яжу, я ж їм не за гроші, а безкоштовно дарю. Ну, вони в восторгі від цього всього. До речі, ця сумка була зв'язана для Жені в Одесу. Ну, Женя сказала, червона мені наче не альо. Я кажу, я тобі зв'язу чорну і замовила, я замовила нитки турецького производства. Девочки, кожані нитки, під кожу зроблені нитки. Я вам зараз покажу, девочки, ті нитки. Девочки, достала я ці нитки. Ось я купляла ці нитки, девочки, замовляла. Вони в такий вигляд, такий має в неї, вона вигляд такий має, наче кожа. Ну це не кожа, я навіть не знаю, десь в мене розпакована є. Оця розкрита. Дівчатки, це не кожа.
Це наче як тканина тут, така тоненька. Вона така, дівчатки, тоненька-тоненька, тендітна-тендітна. Я навіть знаю, кому можна цю нитку подарувати. Мене ця людина дивиться, і вона б з неї зробила, ну, дуже б красиву річ. Я не знаю, вона стоїть, в мене руки до них, до цих ниток не доходять. Не доходять, чесно. Я навіть боюся, якщо я візьму в руки, що я спорчу цю вещь. Чесно вам скажу, боюся. А я знаю, кому можна подарувати. І людина б зробила з неї дуже красиві. Тут три мотка хватає на сумку. Тут три моточка таких. Моточки, я не знаю, скільки там. Надо почитати, скільки моточки. Що тут? Made in Турція. Девочки, Made in Турція. А що тут куди написано? Ой, девочки, цим ниткам 4 года чи 5. Я їх ще купляла до цих всіх событий. Девочки, я вам даже не скажу. Там надо брати лупу, бо я сліпа. Я знаю, що Турція, і я знаю, що в інтернеті попалися такі були. Коричнева була, руда, рудий колір і чорний. Я взяла чорний колір, ну, подумала, що чорний, ну, він саме краще буде. Ну, чесно вам скажу, я даже боюся їх брати в руки і портити. <laughs> Тому вони стоять. Так що, дівчатки, ось такі справи. Трошки вам набалакала, хто любить мої балачки, то я вам щось нарозказувала, показала, що працюю. Працюю сьогодні в мене по плану, дівчатки, зараз зганяю на нову почту, візьму очі, пов'яжу до вечора, пов'яжу сови. І може вечором, я вчора за вечір, за час зв'язала таких 10 шарфіків. Оце ж тоненькими нитками, тоненьким крючочком, то 10 шарфіків зв'язала і сказала, все, я втомилася. Так що ось такі діла. Любуйтесь, насолоджуйтесь. Дівчатки, в'яжіть, насолоджуйтеся життям, в'язанням. Всім хороших трудових следующие вихідні там скоро будуть. Вот. Всього вам найкращого, всього вам хорошого, дівчатки. Натхнення, миру, любові, гарної весни. Весна знову розпочинає розцвітати, знову починається тепло. Треба буде ще знову зганяти на город. Так що, дівчатки, всім до побачення, до зустрічі.